Зі сльозами на очах, оваціями та затамувавши подих. Так слухали гості поезію Дмитра Лазуткіна, який вчора презентував свою книгу «Закладка» у Житомирі. Збірка мала вийти ще навесні, однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Важко було насправді вирішити, чи залишати цю книгу в такому початковому варіанті, чи все-таки додавати нові тексти. Я повагався і зрозумів, що зараз час цих віршів, і інтегрував їх в книгу. І мені здається, що дуже органічно воно вийшло. Можливо, змінилися інтонації, змінилися акценти, але у нас все життя настільки змінилося, що це абсолютно не дивно і навіть, я б сказав, природньо.
Фактично, з початком широкомасштабної війни Дмитро отримав акредитацію від Міністерства оборони і мав змогу відвідувати постраждалі та прифронтові території. Там же особисто і збирав історії, котрі ввійшли до збірки. Однак в них місця Римі вже не було.
Ну, у мене верлібри були і до цього, насправді. Просто зараз я шукав свій спосіб розповіді, оповіді, такого от поетичного репортажу, поетичної фіксації фактично реальності. І дійсно змінилася дещо вимова, і я, здається, відчув ту інтонацію, яка була необхідна, яка мені відгукується.
«Закладка» – це близько 200 сторінок віршів. Кожен з них торкає душу. Раніше це мала бути збірка більш ліричних творів. Зараз, вочевидь, робота автора воєнним кореспондентом вплинула на зміст.
Всі історії, які є в нових текстах, це історії, які побудовані на реальних персонажах, на реальних подіях. Тобто «Весна у Приірпінні» – це дійсно про те, як вперше ще до розмінування цього міста я заїхав туди на своїй машині, і ми знімали документальний фільм. Тексти про Маріуполь, тексти про звільнені території. Знову ж таки, це наслідок поїздок в Бахмут, на Харківщину, Дергачівський район. І там я, відповідно, спілкувався і з місцевими, і чув ці історії, і деякі з них переповідаю.
І дійсно, оповіді історії реальних людей не оминули жодного серця присутніх у залі. Гості, не відриваючи поглядів, слухали зачитувані автором твори та в кожному знаходили знайоме та болюче.
Я не знаю, як це все можна поєднати, але це, мабуть, про от таку от велику душу, велику любов до цієї країни, тому що ті речі, які робить Дмитро, і, мабуть, з 14-го року, да, це от постійно на передовій. І ті слова, коли ти читаєш в цих віршах, вони настільки западають тобі в душу і настільки розуміють важливість кожного слова. У кожної людини свій фронт. І оцей фронт, він надзвичайно важливий, тому що, ну, як на мій погляд, мистецтво – це дуже потужне поле бою сьогодні російське.
Більшість гостей вже були знайомі із творчістю Дмитра Лазуткіна та мали улюблені вірші. Однак зізнаються, після нової збірки їхня кількість збільшиться.
Вірші не залишають байдужими, тому що кожен з нас переживає сьогодні дуже складні моменти.
Ми ділимось тими історіями, які ми пережили, для того, аби, власне, розказати всьому світу про те, що з нами відбувається. Да? Це така самооцінка і заручитись підтримкою всього світу. І, звісно, ми люди, звісно, ці емоції, якими ми маємо ділитись для того, щоб не зайти в якийсь ступор, да? Для того, щоб мати сили рухатись далі, перемагати. І, мені здається, це приклад того, як сьогодні має працювати культура.
За запрошенням громадської організації «Житомир. Зроби голосніше» поет завітав до нашого міста не вперше та пообіцяв, що точно не востаннє. Перша презентація книги «Закладка» відбулась в Києві. Сьогодні її зустріне Івано-Франківськ, а вже далі інші незламні міста України. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.